Привіт! Зі сходом сонця ми вирушили до дикої річечки, що протікає мальовничим лугом. У цій місцевості панує дика природа та її мешканці. А ми сюди приїхали для того, щоб половити щуку. Листя на деревах вже пожовтіло і прийшли перші приморозки. У цей час хижа риба активно відгодовується перед зимою. У мене з собою є спінінг, а також сумочка з рибальським приладдям. Для того, щоб зловити щуку, нам знадобляться не тільки силіконові приманки, блешні та воблери, а ще живець. Зараз спробуємо його добути. І для цього ми зробимо пастку верша. Спочатку потрібно заготовити матеріал. Вирушаємо вздовж берега на пошуки. Для виготовлення верші нам знадобляться гнучкі гілки, наприклад, верби. Рубатимемо їх за допомогою ножа. Про здоров'я дерева можемо не турбуватися, тому що з цього зрубу через деякий час виросте ще більше нових гілок. Продовжуємо заготовляти матеріал. Ми нарубали ось таку купку, цього нам повністю вистачить. Можемо приступати до виготовлення верші. Встромляємо в землю по колу прути поміцніше. Далі збираємо їх у пучок і зв'язуємо. Ми це робимо за допомогою мотузки, але можна обійтися і тонкою гілкою. У нас вийшов каркас. Тепер його потрібно обплести. Щоб гілки верби ще краще гнулися, перед плетінням розминаємо їх об коліно. Заводимо гілки в каркас, а потім переплітаємо їх між кожним каркасним прутом. Перший ряд закінчено. Плетіння повинно виглядати ось так. Аналогічним чином плетемо далі. Кінці гілок вставляємо в будь-який отвір. Завдяки цьому створиться додаткова перешкода для риби, і пастка вийде міцнішою. Цей процес довготривалий і дуже делікатний. Коли ми обплели до звуження каркасу, довелося використовувати найтонші гілки. Каркас обплетений. Виймаємо майбутню вершу із землі. Ножем рубаємо каркасні прути. Спочатку знизу, а потім зверху. Це ми робимо для покращення зовнішнього вигляду верші. У нас вийшов ось такий кошик, але на цьому пастка не готова. Потрібно зробити ще вхід, завдяки якому риба не зможе виплисти. Робиться він за схожим принципом. Встромляємо прути по колу в землю.
Потім зв'язуємо їх, але набагато нижче, ніж коли ми робили каркас кошика. Обплітаємо конус, але цього разу не до кінця. Відрубуємо все зайве. А прути зверху заточуємо, щоб вони зупиняли рибу при спробі виплисти. Вхід встановлюємо в кошик і надійно його там закріплюємо за допомогою мотузки. Пастка верша готова. Така ідеально підходить для ловлі живця і навіть великої риби. Зараз її закинемо, встромляємо в берег палицю і прив'язуємо до неї пастку. Щоб снасть працювала ефективніше, покладемо усередину скибку хліба. Можемо закидати. Ми розмістили вершу на мілководді, куди часто випливає погрітися мальок у холодну пору року. Пастка простояла у воді близько двох годин, пора її перевіряти. Витягнувши вершу на берег, всередині ми побачили кілька карасів. Більших відпустимо, а маленькі карасики відмінно послужать живцем. Будемо його чіпляти до самопідсікаючої закидушки. Зараз вам покажемо, як таку зробити. Основою закидушки стане рівна гілка якогось гнучкого дерева, тієї ж верби або ще краще ліщини. Зачищаємо її від усього зайвого і трохи укорочуємо. На тонкому кінці палиці ножем витесуємо паз, а товстий кінець загострюємо. Є! Слідом нам потрібно зрубати гілку, що нагадує гачок. На ній також потрібно зробити паз. Далі беремо товстішу палицю, один з кінців заточуємо. А на другому проробляємо ось таку улоговину. Все для закидушки у нас є, можемо її збирати. До найдовшої палиці прив'язуємо кількома вузликами мотузку.
Відмотуємо приблизно метр і відрізаємо. До другого кінця мотузки прив'язуємо паличку, що нагадує гачок. Беремо волосінь, бажано поміцніше. Ми взяли витримуючу п'ять з половиною кілограм на розрив. Прив'язуємо її до гачкоподібної гілки. Відмотуємо волосінь трохи довше основної палиці. Слідом беремо силіконові стопори, одягаємо один на волосінь. Він тут потрібен для того, щоб зафіксувати грузило. Після цього прив'язуємо до волосіні сталевий повідець з потрійним гачком. Самопідсікаюча закидушка готова. Зараз вам продемонструємо принцип її дії. Встромляємо довгу палицю в землю. Навпроти неї забиваємо товсту з улоговиною на кінці. Згинаємо довгу палицю, а гачкоподібну чіпляємо за ось цю улоговину. Після цього оснастка відправляється у воду. Коли риба почне клювати, вона висмикне палицю, схожу на гак з улоговини, а довга відпружинить назад, тим самим підсіче рибу. Давайте перевіримо це все у справі. Одягаємо на трійник живця. Зводимо закидушку та відправляємо оснастку у воду. Нехай рибка ловиться, а ми тим часом підемо покидаємо спінінг. Поки я ходив по березі і вишукував підходяще місце для ловлі, ледь не намочив свої чоботи. На риболовлі таке часто трапляється, тому взуття не завадило б захистити. Зараз зробимо водовідштовхувальний спрей. Для його виготовлення нам знадобиться White Spirit, а також парафінова свічка. Беремо якусь баночку і в неї подрібнюємо свічку на маленькі шматочки, схожі на пластівці. Подріблений парафін заливаємо White Spiritом. Після цього кладемо на конфорку каструлю з водою, запалюємо газ і поміщаємо на парову баню парафін з White Spiritом. Можна обійтися і без цього, але парова баня значно прискорить розчинення парафіну. Під час цього процесу виділяються не найкорисніші пари, тому поряд краще не сидіти. Через кілька хвилин парафін повністю розчинився. Знімаємо однорідний розчин із парової бані. Після того, як він охолонув, переливаємо його в баночку з розпилювачем для зручного нанесення. Щоб наочно продемонструвати дієвість нашого засобу, обробимо тільки один чобіт. Той, на який ми не нанесли засіб, впитує воду, а з обробленого чобота вода стікає і майже не залишає слідів. Наносимо саморобний спрей і на другий чобіт. Тепер можемо вирушати на пошуки рибного місця, не боячись промочити взуття.
Через кілька десятків метрів був непоганий згин. Глибина тут велика і в подібних місцях риба повинна бути. Дістаємо спінінг із тубуса, який ми зробили в одному з минулих відео. Збираємо його та прив'язуємо до шнура повідець із товстого флюрокарбону. Одягнемо на гачок ось цей кислотний віброхвіст. Можемо закидати та робити проводку. На першому закиданні щось клюнуло, а значить, риба тут є. Закидаємо туди ж. І знову клювання. Але риба не зачепилася за гачок, а стягнула з нього приманку. Щоб її постійно не поправляти, потрібно зробити наступне. Беремо нитку, бажано такого кольору, як приманка, і намотуємо її від вушка, не доходячи до вістря. Беремо суперклей і капаємо його на нитку. Коли клей висох, можемо одягати приманку на гачок. Нитка з клеєм значно покращить зчеплення приманки з гачком. Завдяки цьому рибі буде не так просто її стягнути. А щоб приманка не сповзала з офсетного гачка, одягаємо її спочатку за голову і підтягуємо до вушка. Далі беремо силіконовий стопор, наколюємо його на гачок і заводимо під голову приманки. Після цього одягаємо віброхвіст, як зазвичай. Стопорок створить невелику перешкоду для приманки. Завдяки цьому вона теж не сповзатиме. Можемо продовжувати рибалити. Через кілька закидань трапилося непогане клювання. Підсікаємо і тягнемо улов до берега. Атакувала приманку невелика щучка. Ми сюди не за такими приїхали, тому відпустимо її. Щука хоч і маленька, але зуби в неї дуже гострі, і їй вдалося перекусити приманку. Тим самим вона стала непридатною до використання. Але цей віброхвіст ще підлягає відновленню. Беремо запальничку та її полум'ям трішки розплавляємо силікон у місці пошкодження. З'єднуємо перегризені кінці і чекаємо кілька секунд, поки силікон не застигне. З'єднання вийшло дуже міцним. Одягаємо приманку назад на гачок. У воді вона грає ані трохи не гірше, ніж нова. Можемо й далі на неї ловити.
Цей окунець атакував віброхвіст розміром майже в себе і навіть не помітив, що ми його ремонтували. Відпустимо його, нехай підростає, а самі підемо далі, адже в спінінговій ловлі потрібно регулярно міняти місця. Пройшовши сотню метрів, ми натрапили на ще одне непогане містечко, але воно заросло очеретом і водоростями. Хижа риба часто полює у густій рослинності, але в подібних місцях зростає ризик зачепу. Щоб гачок не чіплявся за рослини, потрібно всього лиш заколоти вістря в приманку ось таким чином, не дуже глибоко, щоб атакуюча риба змогла зачепитися за гачок. Можемо закидати і не боятися зачепів. З неба пішов перший сніжок, отже, зимова риболовля вже не за горами. Сподіваємося, що снігопад покращить кльов. Зробивши кілька проводок, я відчув потужний удар. З місцем ми не прогадали. Під кущами очерету вичікувала свою здобич гарненька щука. Для зберігання хижої риби всі риболови використовують кукан. Якщо у вас такого немає, ми зараз вам покажемо, як його зробити. Для виготовлення кукана нам знадобиться кілька велосипедних спиць або якийсь пружний дріт. За допомогою круглогубців трохи далі від середини спиці робимо ось таке вушко. Короткий кінець загинаємо, а довгий гнемо посередині. У нас вийшла застібка. Краще зробити таких одразу декілька. Виготовляємо їх. Після цього беремо міцну мотузку. На одному кінці зав'язуємо вузлик, а через другий одягаємо саморобні карабіни. Робимо ще один вузол, трохи відступивши від застібок. І кукан готовий. Прив'язуємо його до палиці, заводимо карабін через зябра рибі в пащу і закриваємо його. Щучка почуватиметься чудово протягом усієї риболовлі. Із такого кукана нікуди не втече. Рибалитимемо далі.
Кльов трохи затих. Крім місць лову, потрібно міняти ще й приманки. Ви здивуєтеся, але уловисту приманку можна зробити в прямому сенсі зі сміття. На жаль, неважко знайти на березі водойми пробку від скляної пляшки. Насамперед її потрібно зігнути навпіл, а потім трохи розрівняти. Беремо шило або якийсь інший гострий предмет і проробляємо на краю пробки невеликий отвір. Заводимо рибальське кілечко. А в нього невеликий вертлюжок із ще одним таким кільцем. Далі робимо отвір по центру пробки. Вставляємо сюди два вертлюжки, з'єднаних між собою кілечком. Фіксуємо їх краплею термоклею, кладемо всередину пробки двограмовий грузик і заливаємо її клеєм повністю. Згинаємо пробку до кінця і чекаємо, коли клей застигне. Слідом нам знадобиться бляшана банка, а якщо бути точнішим, ось ця частина. Ножицями надаємо їй потрібну форму та проробляємо в ній отвір. Причіплюємо вирізану бляшку до кільця, а до вертлюжка посередині пробки чіпляємо потрійний гачок. Приманку вже можна використовувати, але ми вирішили приклеїти ще очі. У нас вийшов саморобний тейл спиннер. У рибальських магазинах така приманка коштує чимало, а ми її зробили зі сміття, із того, що є у кожного риболова. Причіплюємо до повідця тейл спиннер. Грає у воді він добре. Зараз перевіримо саморобну приманку у справі. На першому ж закиданні відбулося непогане клювання. Переплутала рибку з нашим тейлспінером ось ця щучка. Вона підтверджує, що саморобна приманка працює не гірше, ніж магазинна. Ми вже збиралися додому, як згадали про закидушку, яку поставили на початку відео. Підійшовши до неї, ми побачили, що вона спрацювала, а на гачку сиділа немаленька щука. Завдяки самопідсікаючому механізму вона не зійшла. Чудовий сьогодні улов. Пійману рибу відпустимо, а наступного разу зустрінемося вже на кризі. Тому підписуйтесь і вмикайте дзвіночки, щоб не пропустити відео про зимову рибалку. До зустрічі!